Вітаю, друзі! Отже, про божевілля, але короткочасне. І як варіант, як форма захисту, не як дебют великого психозу, все-таки я лікар-психіатр, розумію, що я говорю, і тут антипсихіатрією або психологізацією психічних розладів я не буду займатися, але давайте поговоримо і про такий аспект. Короткочасне божевілля як варіант захисту. Психіки, звичайно. Ну, але спочатку чуть-чуть музики і мій улюблений інструмент – дабл-бас, контрбас. Арто Вайт Міккола є такий класний музикант, басист, зрозуміло, фін. Але, звичайно, як правило, хороші джазмени обов'язково отримують ще якусь додаткову освіту в Сполучених Штатах. Переграв з великими музикантами, навчався, їздив, виїхав з Фінляндії, Англія, Штати, вернувся в Фінляндію, багато чого записав. Чуть-чуть я вам покажу його, ну, як ілюстрація покажу його з гуртом Арто Вейт Міккола. Мені, наприклад, дуже подобається, в них є дуети з Арчі Шепом. Ой, як вони там грають. Ну, послухайте, класно він грає, чудово грає, як на мене, класний музикант. Думаю, що хто кого цікавить цей інструмент, ну, думаю, впевнений, що щось отримає. <clears throat> Як задоволення. Так, ну давайте переходимо до значно складніших речей, які б я сьогодні хотів, ну, якби закинути в наш клуб людей, що думають, про фокус божевілля, але як форма захисту, як форма навіть порятунку. Знаєте, колись Колись Кафка, зараз я не дослівно скажу, а скоріше це буде така легка інтерпретація його фрази. Він сказав: іноді, щоб не зламатися, розум дозволяє собі трохи зійти з розуму. Така легка перефразовка оригіналу. Ну, я думаю, що за цим якраз уже стоїть сама ідея, що я хочу розповісти, коли говоримо короткочасне божевілля. Чи може бути це формою захисту? Ну, ключовими ідеями цієї ідеї, тому що зараз дуже багато випробувань до ментального здоров'я, і зрозуміло, що не кожен може <clears throat> втриматися, і зриви якісь у вигляді аж до психотичних якихось речей можуть спостерігати. Ну, давайте подивимося, щоб не відбувалося відхилення в сторону катастрофізації і одночасно такого, та це переборем, поки є стрес. Тобто я хочу показати вам якийсь певний баланс, лікуючи кожного дня, зустрічаючись з психічними розладами, я розумію, про що я говорю, коли призначаєш препарати і потрібно надавати навіть невідкладну допомогу. Але чи може бути короткочасне, от ключове слово, короткочасне божевілля реально формою захисту? Тобто я зараз говорю про те, що божевілля як адаптація, а не як розлад. Ну, не буду зараз заходити в класифікаційні якісь речі, щоб самому ж не попастися в власний капкан. Але подумайте, оце те, що сказав Кафка. Розум дозволяє собі, ну дозволяє в лапках, вимушений заходити в короткочасне божевілля, щоб не збожеволіти. Отже, божевілля в цій ситуації можна розглядати як адаптація до надмірних вимог. Тобто у пікових ситуаціях психіка іноді вимикає логіку через логіку чи реальність не через поломку, не через кінцевий збій там, дофамінових рецепторів, серотонінових рецепторів, а щоб захистити людину і захистити саму себе, захистити її мозги. І в такій ситуації це можна розцінювати як захисна реакція, а не брак і не порушення, грубе порушення мозгової діяльності. Навіть якщо вернемося до великих психологів, психотерапевтів, Зігмунд Фройд колись описував так звану малу психозу як елемент виживання при катастрофічних переживаннях. На сьогоднішній день ми би вживали термінологію Ми би вживали термінологію дистресові переживання. А в контексті, знову ж таки, короткочасне божевілля як форма захисту, можна говорити, що мозок в цих надмірних вимогах бере певний психологічний тайм-аут. Коли світ стає нестерпним, непереварюваним, неможливим прийняти як реальність, мозок створює таку собі капсулу, бульбашку, своєрідну втечу в тимчасову ірраціональність, тому що божевілля – це все-таки ірраціональне. Це те, що не існує в реальності. І це може бути амнезія, повне стирання пам'яті, і часто ми це бачимо, коли аналізуємо посттравматичний стресовий розлад. От випадає якийсь блок пам'яті. Ретроградна, як правило, амнезія, хоча й буває антероградна амнезія. Це буває у вигляді якогось ступору, зависання, в кінці кінців перезбудження, маніакальна енергія, все, що дає переключення, відключення від раціональних дій, тому що раціонального в нераціональній ситуації, в надмірних вимогах бути не може. Недаремно стресову реакцію, первинна стресова реакція на надмірну стресову ситуацію виключили як психічний розлад. А вже розлад – це вже інша справа, ПТСР, тим більше, коли ми говоримо про психічні розлади. І в такій ситуації психологічний тайм-аут, як форма короткочасного божевілля, тоді потрібно дивитися на те, що відбулося, не як на патологію, а скоріше на внутрішній карантин болю, який став невиносимим і міг принести значно більше ушкоджень, якби ти переживав це все, тим більше деталізуючи, тобто був в цій реальності. От оця ірраціональність вимикає тебе із цієї жорстокої, надмірно вимагаючи від тебе чи навколишньої реальності. Божевілля іноді це короткочасне, ще раз повторю, буду повторювати це слово, короткочасне божевілля іноді це єдиний спосіб зберегти себе і врятувати себе. У травмі чи знущанні, коли всі інші виходи перекриті і неможливі, от оце короткочасне психічне божевілля дозволяє людині, суб'єкту не зламатися. Це форма бунту свідомості, яка не може більше грати за правилами реальності. І як приклад можна привести синдром вцілілого або дитячі фантазії внаслідок насильства, душевне оціпеніння, психічну анестезію.
Уяву себе як брилу льоду, коли відбувається гвалтування, замороження всіх і відчуттів, і тілесних, і емоційних, повне вимикання. Тобто це дійсно в цій ситуації, оце божевілля, воно може бути єдиним варіантом залишитися при здоровому глузді пізніше. І це коротке божевілля може бути єдиним епізодом божевілля, яке було в твоєму житті чи житті іншої людини, і більше ніколи ні при яких обставин не повернеться. І не потрібно його маркувати <clears throat> якимось великим психозом, маркувати, що це був дебют шизофренії чи ще якась погана психічний розлад, поганий розлад, який залишиться з тобою на все життя. В кінці кінців, колись мені попалася робота American Journal, сайт психіатричного американського журналу, де проводилися опитування, анонімне опитування лікарів-психіатрів. Давно це було, ще в 70-х роках минулого століття, але я чітко запам'ятав ідею, що доволі лікарі-психіатри говорили, що в їхній досвідченні, в їхній практиці бували випадки, коли ШУП, великий психічний розлад з галюцинаціями, маячнями, був в житті людини єдиним епізодом. І, що називається, слава Богу, що не поставили діагноз. Чому зараз відходять від одразу виставлення якогось психічного розладу, навіть при наявності продуктивної симптоматики, мається на увазі маячення, <clears throat> галюцинації чи інші якісь продуктивні симптоми психічні. Отже, божевілля – це дійсно може, короткочасне божевілля може бути єдиним способом зберегти себе, включивши оцю дивну ірраціональність і відключившись від цієї реальності. В цьому контексті можна говорити, що короткочасне божевілля – це реакція на надмірне, як опір реальності. І, в принципі, чуть вище я про це вже говорив. Але тут можна деталізувати, що божевілля стає такою собі антивідповіддю на надреальність, коли навантаження, страх або біль перевищує можливості психіки. А що таке можливості психіки? Це досвід. Це те, що було в тебе, і ти знаєш, як цим справлятися. А якщо тебе ніхто нікому не навчав, що в твоєму житті буде дистрес, то, відповідно, і в тебе немає цієї досвіду. От і тут є ось це вимикання, виключення, як одночасна форма захисту, яка дозволяє створити власні правила гри, власні правила виживання на рівні генетично-інтуїтивної поведінки, щоб потім продовжувати повноцінне життя за тими правилами здорового світу, тому що дистрес – це не є здоровий світ, а от нормальні взаємодії між людьми для того, щоб отримувати задоволення, щастя в цьому житті. І це можна трактувати як таке собі екзистенціальне перезавантаження, коли є тимчасове відгородження і скасування зовнішнього світу. Таке враження, що людина погружається в холодний темний космос, де немає нікого і нічого, і немає ніяких відчуттів. Але погружається тимчасово, щоб знову ж таки вернутися уже на теплу, зігріту сонцем землю, в теплі руки. Це важливо. Чи можна бути навіть вдячним, якщо наші мізки готові дати ось цей збій у вигляді короткочасного божевілля, тобто подякувати власному збою? Но повірте, що крім слова посттравматичний стресовий розлад, є ще й слово посттравматичне стресове зростання, і це не слово, а ціле усвідомлення, як люди переборюють, і часто після такого короткого замикання приходить прозріння, усвідомлення, нова система координат, переоцінки життя, переоцінки себе, з'являється цінність і смак цього життя. І це короткочасне божевілля може стати трампліном до глибшого розуміння себе і цінності того, хто тобі потрібний, хто біля тебе. Я ще раз повторюю, я цим невеличким етюдом хочу, щоб навести якийсь певний баланс, розуміючи, що в цій ситуації, те, про що я говорю, про це короткочасне божевілля як форма захисту, важливо не робити відхилення в дві сторони, не романтизувати, не психологізувати і одночасно не демонізувати і не катастрофізувати. Вибачте, що цих всіх багато слів зувати. Але це дійсно так, ні в одну, ні в другу сторону. Але завжди потрібно розуміти, що в будь-якій ситуації надмірних вимог мозок інтуїтивно намагається врятуватися. І одним із цих варіантів порятунку може бути ось це короткочасне божевілля. Ну що, друзі, непроста тема, тим більше вона стає актуальною в ситуації надмірних вибух, в ситуації війни, в ситуації потрясінь, горя, втрат, насилля.
Ці історії так б'ють по мозгам. Добре, друзі, ну подумайте, я впевнений, що ви точно можете щось ще доповнити і, ну, можливо, навіть вступити в дискусію на цю непросту, далеко непросту тему. Ну, але я на що надіюсь? Надіюсь на вас, на наш улюблений клуб думаючих людей. Дякую і до нових зустрічей.